Яка головна проблема Європи?
В тому, що вона зникає і скоро не буде існувати. Не в плані територіально, а взагалі як нація, культура і так далі. Дивись, щоб нація могла відроджуватися, взагалі, от як в сім'ї, коли у тебе одна-дві дитини, то це рахується просто збереження роду, дві дитини. Одна дитина — це вимирання роду. Три дитини і більше — це вже розмноження, розбільшення роду. Що ми бачимо в Європі та й в Україні так само? Що у людей коефіцієнт народжуваності зараз менше, ніж два і один. А два і один – це вже точка неповернення, коли націю відновити майже неможливо. Тобто кількість людей, які помирають, набагато більше, ніж кількість, які народжують, і ми постійно уходимо в мінус. Тобто не народжується стільки людей, щоб нація просто зберігалась в такій кількості, як вона є. Саме тому в Європі є проблема з а, працевлаштуванням і в робочому класі. Саме тому туди йде так багато іммігрантів і так далі. Я не знаю, чого вони понабирали іммігрантів з цих країн третього світу, вони, напевно, до кінця не усвідомлювали, які наслідки цього будуть. От, ну, по-моєму, нам понятно, да, що з цього могло вийти. Я не знаю, яким було непонятно. Проблема в чому, що арабський світ, у них же ж там в двадцять п'ять років вже п'ять дітей, як мінімум. Да? Коли у нас, от мені тридцять три, я ж той, той самої історії болію. Я ще ні разу ні женатий не був, ні дітей у мене немає. І куча моїх однолітків так само, в них немає там ні сім'ї, або є сім'я і немає дітей, бо що гроші треба заробити, освіту. Відповідально люди до цього відносяться. Поки ми до цього відповідально відносимося, боремося за свої права, свободи, качаємо якісь свої моральні там устої, арабський світ просто бере, одружується і народжує, поняв? І штампує, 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 штампує. І а, просто вимре. Європейська нація через років тридцять-п'ятдесят просто вимре.